Всім гостям мого каналу, а також підписникам мого каналу. Сьогодні вам хотів би показати дві програми для заробітку Bitcoin Cash. Почнемо з Bitcoin Cash Giveaway. Так, зараз покажу головне меню цієї програми, а на жаль, не виходить. Дивіться, отже, тут треба нажимати на Spin Prizes, тобто крутити для призу. От. І вибирається дане число, тобто сатоші Bitcoin Cash. Зрозуміло, чим краще, чим більше, тим краще. Якщо попадає на букву Б в нижньому ряду, виходить на більше число в другому ряду, якщо зверху дивитися. Якщо в другому в середньому ряду попадає на золотисту плитку, то вибирається випадковим образом у верхньому ряду. От. Ну, але також тут, щоб ще раз два рази покрутити, то треба продивитися рекламу. Реклама тут приблизно 30 секунд. Ну, але це того, надіюсь, що варте. Ця програмка, вона платить, я перевіряв, виводив на <clears throat> Trust Wallet. Такий собі електронний гаманець, на якому можна переводити електронну криптовалюту. Нажимаємо ще раз, можливо, нам випаде. Ні, на жаль, не випало. О, тепер випало в середньому ряду 615. Ну, давайте, щоб не затягувати час, я забираю цих 615 і отримую. Так. Ми отримали 615 сатоші. <clears throat> Також є тут бонус, але поки що я його не можу взяти. Next бонус. Так. Також тут можна заробляти за допомогою Offer Walls. Тут є різні, можна проходити якусь гру за сатоші, а можна проходити також опитування.
В Monolix сервісі можна проходити як опитування, так і проходити або скачувати, або реєструватися в якійсь програмці. А також є реклама, за яку непогано платять. Напряму 144, от 144, 96, 72. Ну, я думаю, тут таке більш все зрозуміло. Так, давайте перейдемо до другої програмки. Ну, зараз покажу виплати для початку. Для початку, так, от дві виплати. Ця програмка дійсно платить. От 31 679 сатош я вивів. Ну, це буквально декілька разів на день я заходив і забирав ці монетки. І так, це, коротше, за тиждень. Ну, це не цілий день я просто сидів і збирав, а десь пару разів, декілька, 2-3 рази на день я заходив і забирав. Тобто це ще далеко не преділ, це все залежить від вас. Також тут є реферальна програма. Показую вам другу програмку. Майже все те саме, тільки тут, ну, принцип весь той самий, тільки тут крутиш колесо. Хочеш, тут дається зразу дві прокрутки колеса. Для слідуючого потрібно дивитися рекламу. Ну, тут поки що так небагато дається. Ну, вже в другому ряду і тобто в другому і в третьому ряду вже набагато більше там виграш, і найбільший джекпот це тут 50 тисяч. Ну, поки що мені ще не випадав. Але було саме більше, то це 5500 випадало. Так, ми дивимося, так же саме тут ми дивимося рекламу. Реклама тут 30 секунд.
<clears throat> До речі, є схожі додатки, точно такі самі, тільки на Litecoin. Також вони є в Play Market. Так, тут виплачують не дуже багато. Ну, самий дохід тут поки що малий. Це все можна компенсувати витрачений час реферальною системою, яка тут є. І також, ну, за тиждень можна заробити, я думаю, що до долара. За місяць можна заробити десь 4 долара. Це якщо так. Все. Дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також заходіть по моїм ссылкам <clears throat> до цих програм Bitcoin Cash Giveaway, а також EARN Bitcoin Cash. Все, дякую, до побачення.